Якщо ваша швейна машина з вертикальним човником робить пропуски або обриває нитки, одразу розбираємо човниковий механізм, дістаємо та безпосередньо сам носик човника перевіряємо на наявність задирок. Найпростіший спосіб взяти якусь пластикову деталь та носом човника провести з чотирьох боків і подивитись, дряпає він чи ні. Як ми можемо побачити, проблема є. Звичайно, механік це робить об ніготь, і, як ви бачите, є подряпина. Використовуючи наждачний папір, надфіль або звичайну пилку для нігтів, прибираємо задирку, але не загострюючи дуже ніс човника, так як він буде перерізати нитку під час шиття. Далі перевіряємо на штовхачі човника, чи прикручені гвинти до упору, які тримають компенсуючу пружину. Так як за них може чіплятися нитка та буде обрив під час шиття. Тому їх треба затягнути до кінця. Збираємо човниковий пристрій в зворотньому порядку. Обов'язково фіксуємо шпульний ковпачок та насолоджуємося шиттям.